О Маріє, прийми подяку нашу. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за навернених на дорогу істини. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за зцілених з хвороби. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за втішених у стражданні. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за порятованих з розпачу. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за підтриманих у сумнівах. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за вислуханих у благанні. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за визволених з гріха. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за милість нам виявлену. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за любов Твою материнську. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за доброту Твою незрівнянну. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги, за всі благодаті нам та іншим вимолені. Дякуємо Тобі, Мати неустанної допомоги. Амінь.